В цей день ми маємо, як то кажуть, в цьому світі згадують день народження. Ми згадуємо прихід Ісуса Христа на цю землю, Його народження. Бо Писання нам каже, що Ісус повинен був з'явитися в тілі. Щоб з'явитися в тілі, Дух повинен прийняти тілесну оболонку. І це сталося Духом Святим, була наповнена Діва Марія, і як ми сьогодні чули, народився Спаситель світу. І той прихід Ісуса Христа описують нам євангелисти. Я хочу так само звернутися сьогодні до Євангелія. Давайте ми відкриємо разом Євангелія від Матвія. Прочитаємо перший розділ, 22 і 23 вірш. Євангелія від Матвія, перший розділ, 22 і 23 вірш. Написано так. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Знаєте, дорогі, скільки часу пройшло з того дня і до сьогодні, кожний рік Церква Божа, народ Божий збирається і відкривають Євангеліє, і кожен з нас вдома, і коли наші діти читають Біблію, коли ми з ними читаємо Біблію, ми оце місце Писання відкриваємо і читаємо, що ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що означає з нами Бог. Кожного разу, коли це місце читаємо, ми провіщаємо: з нами Бог, слава нашому Господу. І сьогодні в цей день ми особливо маємо це відчувати. Особливо тому, що ці дні, ці місяці, які проживає наша країна, до цього часу ми би не дожили, якби з нами не був Господь. Слава Господу! Наші діти сьогодні з нами. Слава Господу! Батьки, рідні, ми бачимо один одного, утішаємося, тому що з нами Бог. І ми маємо це в серці берегти, дорогі браті і сестри. Тому що, ви знаєте, рутина цього життя позбавляє нас радості від цього дня. І тільки ми приходимо на це зібрання, чуємо Євангеліє, утішаємося, йдемо додому і знову будні, і знову, знаєте, щоденні клопоти. Але насправді, насправді Ісус Христос прийшов, щоб бути з нами повсякденно. Кожного дня нашого життя, не тільки в неділю, але кожного дня життя Він є з нами, тому що Він прийшов і Його імення Еммануїл, з нами Бог. Слава нашому Господу! Ви знаєте, ми сьогодні чули про цю подію, яка, знаєте, ці дійство, яке передувало народженню, а це був перехід. Перехід з міста Назарет, що в Галілеї, перехід в Віфлеєм. Думаю, ми вже це чули, я хочу вам нагадати, що оця відстань, це не була відстань одного дня, це не було перейти, наприклад, з цього місця і в центр міста.
Це була відстань 100 кілометрів, чуть навіть більше, як 100 кілометрів. Щоб перейти, бо тому що цар оголосив перепис і Ісус мав народитися в місті Давидовому, щоб збулося пророками сказане. Господь чітко дотримався всього того, що Він промовляв через уста пророків. І щоб це сталося, Йосип і Марія зібралися в дорогу, і вони подорожували, це була нелегка дорога, і були гори, і були рівнини. І вони прийшли в це місто, а в місті не знайшлося ані будинку, ані якоїсь такої, знаєте, комірчини теплої, але було приготовлене інше місце, як ми сьогодні чули. Місце серед ягнят, місце, де Діва Марія змогла народити дитину і покласти, і сповити. І в це місце могли вільно прийти пастухи, щоб привітати народженого Спасителя Царя. І в це місце, дорогі браті і сестри, ми сьогодні про це згадуємо, це було місце, де народилося ягня, що стало жертвою за нас усіх. В світі це неможливо зрозуміти, як це так може бути, щоб людина прийшла в цей світ, щоб померти. Всі приходять в цей світ, щоб жити. А Ісус Христос прийшов, щоб померти, тому що тільки в такий спосіб міг дарувати нам, дорогі браті і сестри, життя. І є таке місце Писання, що нам одним віршиком відкриває суть цього Євангелія. Давайте ми відкриємо перше послання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 16 віршик. До Тимофія, перше послання, 3 розділ, 16 віршик. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся. І ви знаєте, сучасний переклад каже, це істинно таємниця нашої віри. Таємниця благочестя – це істинно таємниця нашої віри. І чому воно названо таємницею? Тому що не всім воно відкрилось, дорогі браті і сестри. Скільки буде проповідуватися Євангеліє, стільки днів буде поступово людям відкриватися оце Писання, щоб люди зрозуміли, хто то Ісус Христос. Чому так сталося, ви знаєте? Бо якби Ісус народився відкрито, і про це всі би знали, за ним би зразу диявол, знаєте, таке полювання зробив, так як було нам це ілюстровано через царя Ірода. Коли як тільки він дізнався, що народився цар, він зразу оголосив пошук цього царя не просто, щоб поклонитись йому, але щоб знищити його. І ангел береже і провадить його, щоб він був збережений, для того, щоб він міг вирости, для того, щоб він здійснити свою роботу міг і відкрити людям святого Бога, Бога Отця. Щоб люди пізнали через слова Ісуса Христа, живого Бога, щоб люди пізнали через вчинки Ісуса Христа, як сильно Бог любить кожного з нас. Як сильно. Кожного разу, коли я читаю Євангеліє, коли я бачу, як приходять сліпі до Ісуса Христа, Він відкриває їм очі. Коли приходять глухі, Він відкриває вуха. Коли приходять паралізовані, приносять їх, а Він піднімає їх. І каже: ось вставай, гріхи прощені твої, вставай, бери ложе своє і йди. Дорогі, це велика милість сьогодні, тому що кожен може прийти до Ісуса такий, як Він є. Ісус не очікував, щоб до Нього йшли здорові. Він казав, хворі потребують лікаря. І я не прийшов, щоб спасти праведника. Я прийшов, щоб спасти грішника. Я прийшов, щоб явити милість кожній людині, яка потребує. Бо сьогодні дуже багато і в цьому світі, дуже багато людей заблукали в дорогах своїх. Заблукали, тому що, знаєте, заклопоталися десь життєвими справами, десь гріх прийшов в життя. І очі, які би мали бачити світло, бачать тільки темряву. І отак Ісус Христос прийшов, і знаєте, що дуже цікаво, просвітила на небі зоря. Алілуя! Зоря показала дорогу мудрецям, щоб прийти і принести дари для Ісуса Христа. Зоря стала провідником. Серед ночі світить світло. Слава нашому Господу! Навіть коли Господь творив землю, Він сказав, буде небесне світило, вдень і буде вночі. І вночі Він сказав, будуть місяці, будуть зорі. Слава нашому Богу! Світить зоря. І от до сьогодні ця зоря світить і просвітлює дорогу навіть тим, хто в темряві, тому що вони мають надію. Я згадую себе і згадую, як мені багато разів розказували свідчення перед тим, як прийти до Ісуса Христа, всі шукали хоч би трошки світла, бо розуміли, що життя є суцільна темрява. І всі прагнули хоч би трошки світла, де ж би трошки Господь просвітив ту дорогу, вихід із складної ситуації життєвої. І я так само свідчу, як Господь просвітив мене, Він просвітив моє серце і показав цей шлях, це шлях до Ісуса Христа. Якщо би не знайти цей шлях, загубився би і загинув би в цьому житті. Але Господь показав істинну дорогу, і ця дорога привела мене до Ісуса Христа. Слава Господу! Сьогодні ми читаємо це Писання, написано, той, хто з'явився в тілі, він був оправданий Духом. Він ангелом показався, і він був проповіданий між народами.
І Він і сьогодні, дорогі браті і сестри, це слово і сьогодні діє. І сьогодні Євангеліє поширюється з домівки до домівки, від серця до серця. І кожен, хто пізнав Господа Ісуса Христа, прагне розказати іншому, прагне поділитися, прагне зробити комусь милість в ім'я Господнє, щоб проповідуваний був Ісус Христос, щоб всі пізнали того Спасителя істинного, який прийшов, щоб пролити свою кров, який прийшов, щоб показати добро, показати прикладом свого життя, показати ту любов Отця, яка була явлена нам сьогодні, дорогі браті і сестри. І також, щоб кожне серце сьогодні, знаєте, утішилося тим, що з нами Бог. Тому що багато сьогодні сердець не утішається. Знають навіть, знають Біблію, знають, що є Бог на цьому світі. А Бог говорить, що Він є сьогодні з нами, тут на цьому місці, алілуя. Кожного разу, коли народ Божий збирається, Господь посеред нас, слава нашому Богу. І ми можемо молитися, і ми можемо просити, і ми можемо дякувати. Но Господь очікує того люблячого серця, яке відкликається на поклик Божий до молитви, яке відкликається, коли Господь каже: подякуй мені сьогодні, що ти на цьому місці, ти сьогодні здоровий, ти сьогодні маєш руки, маєш ноги, ти сьогодні маєш розум світлий. А це все милість Господня, дорогі браті і сестри. Як прекрасно бути з Богом, як прекрасно мати мир в серці, той мир, який дарує Господь. Слава нашому Господу! І ви знаєте, ми в цей день повинні весь час, весь час дякувати, весь час радіти нашим Господом, тому що Він викликає в нас цю радість. Він викликає радість. І написано, увірувано в нього в світі. Алілуя! Я так радію цим словом. Не просто проповідувано про нього, а про Ісуса сказано, в нього увірувано. І кожен, хто увірував, той буде спасенний. Ісус Христос одного разу сказав, кожен, хто вірує в мене, той спасеться. А хто ж не вірує, той вже засуджений. Кожен, хто відкидає звістку про прихід Спасителя, той вже засуджений. Одного разу апостол Павло написав до Коринтян такі слова про те, що мені даровано вінець, і він дарований всім, хто прихід його полюбив. Мені даровано вінець, але він дарований і кожному, хто прихід його полюбив. Як важливо полюбити прихід Господа Ісуса Христа. Як важливо зрозуміти, що Ісус дарує тобі і мені життя, дарує тобі і мені дорогу правдиву і вірну. Якщо ти будеш нею йти, ти ніколи не помилишся, ти ніколи не спіткнешся. Ти завжди будеш утішатися, тому що милості Господні будуть супроводжувати тебе.
І я утішаю сьогодні, тому що ці слова і про звістку Євангелія сьогодні чують наші діти. Слава Господу! Були дні, були часи, коли дітей не пускали на зібрання, коли була заборона. Але сьогодні це день великої милості для нас, коли ми тішимося нашим Господом разом з нашими дітками. Коли наші діти можуть устами своїми прославляти Ісуса Христа. Може, ще до кінця не розуміють, але серцем славлять Господа. Алілуя! І сьогодні ми, дорогі, на цьому місці, щоб дякувати разом, дякувати, співати пісні хвали, дякувати від всього серця, дякувати нашому Господу, що прийшов у цей світ, що помер і воскрес, і вознісся у славі, щоб дарувати тобі і мені дорогу правдиву і дорогу істину. Хай буде Господнє ім'я Боже прославлено на цьому місці. Слава нашому Господу навіки. Амінь.